Маленьких вінничан та гостей міста запрошують взяти участь у безкоштовному майстер-класі з виготовлення янголят-оберегів. Про це повідомляє Вінницький міський центр соціальних служб. Виготовлені сувеніри дітлахи можуть забрати собі або відправити нашим воїнам-захисникам. З нами на зв'язку Ольга Черната, фахівець із соціальної роботи проекту «Спільно від ЮНІСЕФ». Пані Ольго, розкажіть про майстер-клас, хто може взяти у ньому участь?
В ньому можуть взяти участь усі маленькі вінничани та гості міста молодших класів, які люблять робити щось власними руками та зробити собі або на згадку, на пам'ять нашим воїнам, для того, щоб їм їх морально підтримати військовий дух і, і щоб підняти їм святковий трішки настрій.
Чи вхід на захід безкоштовний і де проходитиме майстер-клас? Як зареєструватись?
Майстер-клас буде безкоштовним, реєстрація не потрібна, приходьте, будемо раді вас бачити. Захід буде проходити на Космонавтів тридцять в прозорому офісі на третьому поверсі, дитяча точка спільна, триста п'ятий кабінет.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Черната і говорили ми про майстер-клас для діток із виготовлення оберегів.